Гради, важка артилерія та дрони «Камікадзе» – усе це ворог напередодні застосовував по Нікопольщині. Загинули мати із дорослою донькою. Ще один чоловік сорока шести років отримав поранення. Загалом внаслідок російського обстрілу постраждали чотири громади і районний центр. Пошкоджені кілька багатоповерхівок, приватні будинки, пожежна частина, коледж, школа та автобуси. Ворог не припиняє знищувати залізничну інфраструктуру. Напередодні російська окупаційна армія завдала ракетного удару по одній із залізничних станцій Харківщини. Внаслідок атаки постраждала провідниця. У неї осколкові поранення голови. На щастя, минулося без жертв. Але обстрілом пошкоджено два локомотиви, вантажні та пасажирські вагони, а також поруйновані колії та засоби електропостачання. Тим часом росіяни добудували та запустили залізницю в тимчасово окупованому Маріуполі. Окупанти використовуватимуть її у військових цілях, повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. За його даними, вантажні потяги поки не курсують, але це питання лише часу. Коли це станеться, новий шлях дозволить окупантам значно покращити логістику. Йдеться про скорочення шляху до Волновахи та Курахового мінімум на триста кілометрів. Запустивши залізницю, окупанти позбавляться залежності від так званого Кримського мосту.
Залізниця знову відкрита, інженерна робота закінчена, вона з'єднана, зокрема, це підтверджує нашу інформацію, а також підтверджує, що не буде використання ніякої цивільної залізниці. Однак ми очікуємо, що днями ми побачимо все ж таки вантажні потяги. Є якась причина, невідома нам, чому росіяни досі не запустили вантажний потяг, але точно не запустять, ну, принаймні технічно там все готово. Коли це станеться, і це, це вирішує для росіян питання логістики дуже кардинально, особливо з огляду на Курахова, з огляду на Волноваху, це мінус майже триста кілометрів шляху.
Сподіваюся, що наші партизани постараються із цією залізницею. А росіяни штурмують поблизу Торецька і вдень, і вночі. Ворог намагається вклинитися в нашу оборону на цьому відрізку фронту. Окупанти активно задіюють бомбардувальну авіацію. Загалом за добу на цьому напрямку відбито понад п'ятнадцять спроб ворога просунутися вперед. Наші військові стримують ворожий натиск. Бійці сил спеціальних операцій оприлюднили відео відбиття одного із таких штурмів. На кадрах помітно, як українська піхота та снайпери ведуть вогонь по російських окупантах та знищують живу силу ворога.
Дякую, хлопці. Міноборони України збільшує обсяги закупівель наземних дронів «Камікадзе» вітчизняного виробництва. Агенція оборонних закупівель вже підписала договір на майже чотири мільярди гривень. До нього увійдуть не лише безпілотники, а боєприпаси українського виробництва. Таким чином, кажуть у відомстві, шляхом модернізації та розширення арсеналу сучасних технологій буде зміцнена обороноздатність країни. Сьогодні дрони є важливою складовою української оборони і стратегії, наголошують у Міноборони.
Ми працюємо над тим, щоб забезпечити стабільне постачання не лише безпілотних літальних апаратів, а й наземних дронів «Камікадзе», які мають стати потужним інструментом у руках наших військових. Ці дрони є важливою складовою нашої оборонної стратегії, оскільки вони можуть ефективно виконувати завдання з ураження ворога. Дмитро Клименков, заступник міністра оборони України.
Сполучені Штати та Росія провели великий обмін ув'язненими. Він відбувся за участі Туреччини в аеропорту Анкари. Загалом йдеться про двадцять шість осіб, які перебували у в'язницях в семи різних країнах – США, Німеччини, Польщі, Словенії, Норвегії, Росії та Білорусі. Відомо, що Москва видала людей, серед яких є росіяни, що вважаються політичними в'язнями, а також незаконно засудженими американцями та німцями. Натомість Росія повернула вісім осіб, серед яких є засуджені в Європі та США за шпигунство, убивства та інші злочини. У Білому домі підтвердили, що Олексій Навальний, який помер у лютому в колонії, мав стати частиною цього обміну.
The deal that made this possible
Угода про обмін – це подвиг дипломатії та дружби.
and friendship, friendship.
Багато країн допомогли зробити це.
Multiple countries helped get this done.
Вони долучилися до важких, складних переговорів.
They joined a difficult, complex negotiation at my request.
Загалом Росія звільнила шістнадцять ув'язнених.
And I personally thank them all again.
Вісім росіян, які утримувалися на Заході, також будуть відправлені додому.
I thank them personally, I thank them again. All told, Russia has released sixteen prisoners.
Серед цих шістнадцяти ув'язнених з Росії, яких Росія звільнила, є чотири американці, п'ять німців, сім громадян Росії, які були політичними в'язнями у власній країні.
Eight Russians being held in the West will be sent home as well. These sixteen prisoners from Russia that Russia has released include four Americans, five Germans, seven Russian citizens who are
Три людини поранені на Херсонщині цієї ночі внаслідок російських обстрілів. Під авіаударами опинилися понад два десятки населених пунктів області, пошкоджені дев'ятнадцять приватних будинків і газопровід. І сьогодні жителям Херсонщини варто бути обачнішими, ніж зазвичай. Про таке напередодні попередив голова облвійськадміністрації Олександр Прокудін. Він нагадав, що росіяни полюбляють відзначати свої свята ворожим вогнем по мирним людям. А сьогодні московити святкують День В Д В, тож існує великий ризик терористичних атак.
Думаю, ви знаєте, наскільки росіяни схиблені на своєму символізмі. Завтра в окупантів чергове так зване свято, день розбитих об голову пляшок і п'яних тіл у фонтанах. Або, як вони називають цю вакханалію, День В Д В. Завтра, другого серпня, можливі масовані обстріли з тимчасово окупованого лівобережжя у зоні ймовірного ураження населені пункти, що знаходяться вздовж Дніпра, і в тому числі Херсон.
Україна продовжує працювати із західними союзниками, щоб вони дозволили бити вглиб Росії і вражати військові цілі. Про це розповів Володимир Зеленський в інтерв'ю французьким ЗМІ. Президент наголосив, що це питання важливе не лише для України і захисту нашої території. Це питання безпеки усієї Європи у майбутньому. Адже якщо Путін матиме успіх тут, він не зупиниться і піде далі.
Якщо російська армія отримає в Україні свободу і ми не будемо підтримуватись партнерами, ми не отримаємо ту лінію фронту, де сьогодні знаходимося ми. Це продовження війни, великої війни. Тоді він захопить інші країни. Точно захопить через Білорусь, піде на Балтику і, я думаю, і на Польщу. Європу очікує тоді велика міграція з України в рази. І Європу очікує, я думаю, у складі військ НАТО війна за інші країни-члени НАТО.
Демократична партія С Ш А почала віртуальне голосування за єдиного кандидата, який балотуватиметься у президенти від політичної сили. Делегати вже почали отримувати електронні листи з відповідною формою, де вони можуть проголосувати, передає сі бі ес News. Журналісти підкреслюють, успіх Камали Харріс не викликає жодних сумнівів. Раніше її кандидатуру підтримав чинний президент Джо Байден, а також низка демократів, важковаговиків, важковаговиків, які мають авторитет у партії. Звільнені з, е, в рамках обміну громадяни С Ш А та російські політв'язні вже зустрілися із рідними. Троє американців – Пол Вілан, Еван Гершкович та Алсу е, Курмашаєва – вийшли з літака на авіа, авіабазі Ендрюс під Вашингтоном. Їх зустрічали президент Джо Байден і віце-президент а, Камала Гарріс разом із родинами звільнених бранців. Нагадаю, напередодні в Туреччині між С Ш А та Росією стався великий обмін ув'язненими. Серед них мав би бути і політбранець Кремля, який довгі роки був ув'язненим в Росії, це Олексій Навальний. Та у лютому він помер в колонії. Це були всі головні події на цю мить, а наш ефір триває.